Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді цікавий будинок, який побудовано в селі Хотів. Загальною площею двісті шістдесят метрів квадратних, корисною двісті метрів. На ділянці присутні деякі дерева, тобто тут сосни, ялинки. По озелененню не встигли ще допрацювати, але тим не менш все це буде озеленене. По фасаду, як ви помітили, тут термодерево. Будинок збудовано з керамоблока два ен еф, утеплений по фасаду. Це у нас клінкерна цегла фасадна. Зараз вам коротенько покажемо, як це все виглядає. На ділянці чотирнадцять соток. Є вихід з вітальні на таку зону відпочинку. Вона відділена, так як є перепад, від основної ділянки. Тут на ділянці присутні такі дерева соснові. Ось так це все виглядає. Дуже гарно. Ялинка вписується в ділянку. От приблизно територія даного будинку. По комплектації в будинку шістнадцять кіловат. Присутня власна свердловина. Повністю будинок укомплектований кондиціонерами і з готовим ремонтом. Зараз вам покажемо його комплектацію всередині. І також ці всі відступи. А тут у нас досить достатньо місця, щоб встановити стіл, зону барбекю, і вона буде в доступності, як вийти з будинку. Отже, пропоную зайти в будинок і ознайомитися з даним проектом і більш детально з комплектацією. Ну що ж, давайте покажемо вам сам будинок. Це в нас такий холодний тамбур, велике дзеркало в підлогу з підсвіткою. Ну, ось так це виглядає з тамбуру. Далі ми проходимо по будинку. Ми з вами можемо зайти вперше. Це от побачите котельню. В котельні встановлений бойлер, котел, бак тиску і там фільтри, можна очистку зробити розширену. Зроблена також по центру котельні каналізація, тобто воду можна всю цю, якщо у разі прибирання, вона дуже буде комфортно е- змити. Далі, після котельні, такий санвузол для першого поверху з душкабіною.
Вона тут відділена таким кольором і ще має бути скло. Ось так далі проходимо. Напроти знаходиться, ніби як в шафі, ось так, схована кімната з кутовим вікном. Також в кімнаті встановили кондиціонер, світло. Ось така кімната. Ця кімната може використовуватися як кабінет і як гостьова. Далі, після цієї кімнати у нас тут схований гардероб. Гардероб, він такий довгий. Гардероб для верхнього одягу, для різних речей. Зайвим не буде. Після цього всього ми далі проходимо в вітальню. Вітальня має кутове вікно з видом на ділянку і на бокову частину ділянки. Вітальня поєднана з кухонною зоною. Кухня має вже всю техніку такого формату змішувач. Далі плиту, вентиляцію, мікрохвильовка, духовка. Тут у нас окремо є холодильник. І ще, до речі, класна фішка, є окремий такий господарський блок. Тут у нас встановлена грібінка теплої підлоги, тобто в перший поверх повністю у нас тепла підлога. Навіть біля вікна зробили, зараз покажемо, біля вікна у нас тут фанкойли. Ось такі фанкойли встановлені біля вікон панорамних. Всюди по будинку встановлені кондиціонери. Так виглядає вхідна група, яка поєднується з вітальнею і плавно переходить в зону кухні. Кухня має своє таке кутове вікно і дуже естетично вписується в дизайн. Пропоную далі ознайомитися з другим поверхом. Отже, піднімаючись по сходам на другий поверх, ми побачимо з вами такий коридор. На другому поверсі у нас три кімнати.
Два санвузли і один великий спільний гардероб. Отже, по черзі піднявшись, ми з вами побачимо першу кімнату. Перша кімната, вона представлена таким чином, що присутнє кутове вікно, лед підсвітка, також встановили кондиціонер. Тут ламінат повністю всюди на другому поверсі. Виходячи з цієї кімнати, далі рухаємось, ми потрапимо з вами в спільний санвузол для двох кімнат. В санвузлі присутній туалет біде, також присутній, присутня ванна і велика шафа для одягу. Далі друга кімната. Друга кімната трішечки менша, але та ж сама комплектація. Кутове вікно, лед підсвітка, кондиціонер, місце під встановлення ліжка. Ось така кімната. Далі є спільний гардероб для двох, навіть трьох кімнат. Він достатньо великий і об'ємний. В гардероб можна зайти з мастер-спальні, також з коридору. В гардеробі присутня та, така панорамна зона, великі шафи. Тут встановлюється автоматика. Тут блоки живлення для лед підсвітки. І також в гардеробі є вихід на мансарду. Ось тут він розташований. Проходимо далі. Основна спальня. Так, основна спальня. Це у нас мастер-спальня, вона представлена таким чином, що є окремий вихід на власну верхню терасу. Ось ми зайшли сюди і можемо зараз вам показати верхню терасу з видом на ділянку. Така зона для відпочинку. І далі в мастер-спальні присутній власний санвузол.
Раковина тут дві персони, туалет, біде і також є душ-кабіна. Скло ми маємо ще доставити. Це так виглядає. Далі проходимо по будинку. Тут ми знову потрапимо з вами в гардероб. Це спільний гардероб. Ось так це виглядає. Отже, такий будиночок з такою комплектацією і таким плануванням є в наявності. Звертайтеся, покажемо, будемо раді презентувати його вам особисто.